Ух, ну погодьтесь, що TOTY івент — це лютий хайп.
It's a team of the year.
Є TOTY! <coughs> Бля, даже закашлявся. Це є TOTY! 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 У, є! Є, є, але це номінант. Є! Є TOTY! Постійні паки, постійні піки, безкінечні 82х20, пакетики з магазину і просто божевільний грінд. Всім привіт! З вами Art One. Я вже трішечки перевів подих після цього божевілля і готовий поділитися з вами своїм дропом, а також підбити підсумки цього івенту. Тож влаштовуйся позручніше, напиши в коментарях, що зловив ти. Так, саме ти. От саме ти, от зараз став на паузу це відео і напиши в коментарях, кого і звідки ти спіймав. Якщо ви зараз щось їсте або п'єте, або збираєтесь це робити, то бажаю вам смачного і усім приємного перегляду. Я готовий відкривати перший же ж 1 з 4 85 плюс пік. І зразу побачите тут, от тут в останньому слоті. Ні, не, блін, ну сон, до речі. Але він не TOTY. Пажор. Едерсон і. Бляха-муха, не TOTY. І другий 1 з 4 85 плюс пік. Давайте тепер з другого почнемо. Стоунс. Габріель. Отут в останньому. Бляха-муха, ні. Попа і. Та йобаний в рот. Немає знову TOTY. Так, давайте хочу 80 плюс X40 відкрити продаваємий. І побачити тут синього когось продаваємого. Багато хочу, блять. Отут щось зараз може бути. Тут щось зараз може бути прикольне. 87х2 з минулих сезонів. Ану. Це Мессі? Чи Кріштіану Ronaldo? Чи Кріштіану не було тут? Це Адвінкула. А другий? А, розігнався, розігнався. Я Мессі, Ronaldo, ага. Ступіньяна не хочеш? Зараз я відкриваю пак 84 X5. І закриваю очі. І відкриваю, і бачу синє світіння. Ні.
Ня. Це Бремер. 84x5, ще один. Та блін, ну як з звичайних паків люди це роблять? Як вони ловлять щось? Як можна зі звичайного паку зловити TOTY?
I don't know.
Ладненько, один з трьох 85+. Отут, отут посередині. Чалханоглу. Справа Гюндоган і зліва Канцело. Угу. Так, що там, як там, в FC Points треба зайти, щось там поробити, типу, блін, можна купити FC Points. Потім такі, ай, ладно, давайте за монетки. 475 тисяч монеток. І. Є TOTY! Є TOTY! Блять. Сука, аж мікрофон впав. Давайте так от. Це Хегерберг і Саліба, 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 Саліба. Блять, Мартінес! Бляха, але це TOTY, це вже TOTY. Yes! Yes, аж мікрофон, бляха-муха, відвалився. Але є, галочка є, галочка є, TOTY є. Перший пік за 120 тисяч монеток, полетіли. Давайте отак от reveal зразу натискаю. Трикутничок. Мартінес, Бернардо Сілва, Дебрюйне і Кейн. Блін!
What the fuck is this?
Дуже гарні гравці, але, на жаль, не TOTY всі. Ще один пік за 120 тисяч монеток. Грізман, Одегар, Ендлер і. Блін. І третій. Третій пік 88+. Будь ласка, будь ласка. То я бачив, тут гарно сипав в тих піках. Будь ласка. Блін, Кобель. Ні. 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 Ну, сука. Як так? Ну як так? Ну як так?
I don't know.
475 тисяч монеток. Полетіли, будь ласка. Я закриваю очі, відкриваю там синє. Синє? Що це таке? Що це таке? А, це герой. <laughs> Боже, це Сульшер. Бляха, муха, то за що? І все? Без TOTY? Ох, єбать, інформів насипали. Раз, два, три, сім штук. Так, 83 х 10. Полетіли. <coughs> Бля, даже закашлявся. Це хто? Це Патрішечка, і давай. Рюдігер Вальверде. Рюдігер Вальверде. Я вже бачу, що це номінант. Ніко Вільямс!
Це перемога чи ні? Ніко Вільямс, косплей Шрека. Це Шрек, це Шрек. Косплей Шрека. 315, нормально. Ну я казав, що як мінімум номінанта треба зловити. Але, блін, йому навіть другого плейстайла. Ой, да, другого плейстайла навіть не накинули, прикиньте. Давайте, TOTY ікона, пік на 88-му ікону. Давайте мені Зубастика, Зубастика ronaldo, будь ласка, от звідси, бачу, тут мій ronaldo. Ні, тут мій. О, Шмейхель, до речі, хороший воротар. Я за нього грав минулу ВЛ-ку на іншому аккаунті, то він дуже класний. Можна буде попробувати. Але, блін, у мене Касільяс і Мартінес. Ладно, давайте, може, щось краще випаде. Зліва тут нас. <laughs> Бляха-муха. А що ж ти мені падаєш, коли я тебе зібрав в СБЧ? Чого ти мені до того не падав, братан? І тут Креспо, блядь. Гарантований TOTY ікона або TOTY номінант, і ще тут багато всяких гравців. 470. Ай, немає в мене. Немає, вибачте, немає в мене цих FC Points. Придеться відкривати за монетки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Полетіли. Бляха, це, по-моєму, номінант, наскільки я розумію. Це Дебрюйне, якийсь номінант. Ну давайте, давайте хорошого номінанта. Там якогось Холланда, там. Вальверде, Рюдігера, Рюдігера, будь ласка, дуже хочу Рюдігера. Блядь, він, боже, яка хуйня, який скам. О, боже. Який скам. Який скам, це піздець. О, Доку. <laughs> Коли він вже нічого не коштує і нафіг не потрібен. And my pack will open Bateson. He is my guest today, so Bateson will open this pack. So okay, chat, я йду. I go to the toilet. See you in one minute. Hey, hello, hello, it's Bateson. I am from USA, and I came to Art One to pack the TOTY. Hello, chat. Hello, let's go open and pack TOTY. Let's go!
А, бля. Блять, він ніхуя не говорив. Я забув включити від. Я забув. Блять, то картинка була. Чекай, то була картинка. То не працює, тому що це була картинка, тому нічого не випало. Але зараз ще один пакетик він відкриє. І точно випаде щось. Hello, hello, chat. Hello, chat. I am Bateson. I came from England. This previous one from USA, it was fake. He was not talking. And now I am talking. I am from England. And I will open the pack for Art One and pack the TOTY for him. Let's fucking go! Бля, якесь наїбалово нахуй. <laughs> Не працює. 84x5. Та бля, та я не знаю, як ти це робиш. Я не знаю. Де мій Henry? EA, де мій Henry? Дайте, будь ласка. EA, EA, будь ласка, дайте мені Henry. Я ну, дуже прошу, я буду в всіх відосиках на всіх стрімах говорити, що ви найкраща контора в світі. Будь ласка. Здорово, Андервер. Теж таки було, тип грав 4-2-4, захищався цопом. О, от в мене таке саме. Точно таке саме. 85x3 захисники. Бляха, муха. Тоже не працює. Завтра гарант Henry, конечно, конечно. Вінану сьогодні випав Henry. Я надіюся, що мені теж сьогодні випаде. Стоп, і це 83x10. Грай, це знов не TOTY. Та що ж таке не працює? Що це є? Це хемп? Ага, хоч би цю з Арсенала дали. Мід. Оу, Кер 90, нічого собі, вона рідко падає. Вона минулого року була TOTY, але цього року вона, на жаль, не TOTY. О, інформ, нормас, Менді. Нагородки за драфт. 1 з 3 85+. А ну, може тут мій TOTY лежить? Едерсон мід. Ні, без TOTY, без TOTY. 475 тисяч монеток, і в мене після цього паку лишиться 6 тисяч монеток. Так. EA, дайте, будь ласка, Henry. Будь ласка, будь ласка, дайте Henry. EA, дуже вас прошу, дайте Henry, я вас благаю. Henry, дуже хочу Henry, будь ласочка, будь ласочка. Я буду в кожному відосику казати, яка ви класна компанія, як я люблю цю гру. І на кожному стрімі буду говорити, що я дуже люблю цю ігру. Будь ласка, дайте Henry.
Це є! TOTY! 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 Це не номінант. Це ікона, да? Це ікона, давай, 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 давай. Анрі, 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 будь ласка, будь ласка, Анрі. Будь ласка.
And never back down, no, I'm never gonna stop.
Блядь, це Куман.
That's all you got, take it right now before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your
Ну я хотів. Блін, добре, що не номінант. Добре, що це ікона, але. <laughs> Ну, сука.
I know that I'm a little OCD.
Ладно, добре, що хоча б не Канаваро. Це. Чат, це моя перша TOTY ікона. Це моя перша TOTY ікона. Я ніколи в житті не ловив TOTY ікону. До речі, не знаю, як вам, а мені під час TOTY івенту здалося, що зловити карточку якусь класну з магазину шанс набагато більший, ніж там з ВЛки, або з СБЧ, або ще там з якихось дивізіонів, рашів і так далі. Тому, якщо ви хочете відкривати пакетики з магазину і надалі, то хочу вам порекомендувати магазин монеток Shop for Game. Зазвичай за монетки паки відкривати виходить ну, дешевше, ніж за FC Points, плюс ви платите не конторі, а нашим українським хлопцям. Ну і до того ж від мене ви отримаєте промокод ART1, який дає вам знижечку 5% на покупку монет. Рекомендую. Ю. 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 І 84x4. Ніхуя. Nice, nice. Питання: нахуя я грав той раш тільки що 3 години? Щоб що? Щоб зловити 3 85-х і 84-го? Ну нікуди він же не дінеться. О, є щось! Номінант! Номінант, номінант, номінант. Хто? Вірц чи Мусіала? Мусіала! Сюда! Я його ще не ловив, до речі. Сюда, плюс номінант. А, він, а Мусіали не хочете? Я навіть не буду за нього грати, якщо чесно. І 87x2 за сезон рев'ю. Ловим тут Салібу і mbappe в одному паці. О, промо, промо, промо. О, Thunderstruck, супер. Давайте. Давайте, Саліба mbappe, Саліба mbappe, будь ласка. Це хто? Це Мюллер і Thunderstruck? Хто ти? Ууу, Кюнде. Слухайте, а Кюнде це, по-моєму, теж перемога, ні? По-моєму, це перемога. Привіт, Аріох. Та трошки круче, поки що нічого. О, є! Є, є, є! Номінант! Центрбек, Іспанія. Чекайте, то буде double. Давай Рюдігера. Рюдігер. Хочу Рюдігера, будь ласка, Рюдігера. Рюдігер, Рюдігер, будь ласка.
Блять, Меньян. Ну хоча б не гвіни на тому, дякую. <laughs> Сука. Ну полетіли, полетіли, полетіли. Пак за 3000 FIFA поінтів з гарантованим TOTY номінантом або TOTY іконою. Будь ласка, ікона, Henry! Блять, це номінант. Ну тоді Рюдігера хоча б, будь ласка. Це що, Кюйт? Ні, хто це? А, це інформ. Тіль і. Ну давай Рюдігера хоча б, будь ласка. Блять, Мусіала! В мене вже є Мусіала. Це дублікат Мусіала. Блять. Хуйня. <laughs> Я хочу оцей за 1500 FIFA поінтів. Ще один пак від Філгуда. Полетіли. Є! Є номінант ще один. Ну може зараз Рюдігер. А, це Меньян. А що, тільки Меньян і все, чи що? Чи це double номінанти? Це два номінанти в одному паці, але це два номінанти, яких я вже маю. Єбать. Ну, сука, ну дайте інших. Дайте Рюдігера, будь ласка, там Вальверде хоча б, там Холланда якогось, ну йобаний в рот. <laughs> Ну давайте якраз лишається оцей за 1000 поінтів, тут продаваємо і зараз мені mbappe випаде, та й розходимось. В принципі, можна далі не крутити. Не, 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 розігнався, розігнався. Терштегена дали. У, є! Є, є, але це номінант. Та сука, та що знов Меньян? Та ну ви прикалуєтеся. Ну, блядь. Третій Меньян. Уху. Сюда. Сюда. О, інформа дали. Чекайте, я приготуюся, щоб вставати з стільчика, щоб радуватися. Я готовий, я вже на низькому старті, єй. Є, я на низькому старті. Полетіли. Блять! Сука, єй, блять! Дайте! Дайте TOTY, заїбали! Що це за хуйня? Що це за Кейн? Нахуй ти мені треба? Я знаю, що я за монетки відкрив. У мене ще один є, якщо що. Єбать, це скарб нахуй, чат. Чат, хто забирає? 6 інформів, хто заздре? О, тут, до речі, ще якийсь. О, чат, номінант, номінанти, номінант. Номінант з Грузії, страйкер, хто це? Єбать, double walkout, чат. Мікатаудзе. І Гірма, ніхуя собі. Оце, конечно, дроп. Три номінанти в одному паці, прикиньте. Так, я бачив, тут було правий крайній. Давайте, правий крайній. Є TOTY! Є TOTY!
Сюда, хто? Є, стоп, блядь, це не Саліба. <laughs> Блядь, блядь! Я щось на секунду забайтився на Салібу, йобаний хуй. Блядь. Сука, я ж бачив, що це Габріель, там Бразилія була, а потім я бачу Арсенал і все, у мене мозок відключається в моменті. Просто в моменті відключається мозок і думаю, що це Саліба. Ух, сука, чуть серце не стало. <laughs> Блядь. Ну це, до речі, не дублікат, я її ще не ловив. Ух, чекайте, бо в мене чуть серце не стало. Помахай. Зараз. Здоров. Здоров. Але ти не так, кого я ж чекав. <laughs> Сипе! Сипе, сипе. 82. Оу, є, номінант! Це Хоран чи ні? Чи хто це? Ні, це Свонсон і... Блядь, Гвін. А, та йди ти нахуй. 29 секунд ще. Я вже тримаю тут і я чекаю. Я чекаю 19:59:00 і готовий ловити свого бляха-муха Салібу. Випаде, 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 я вірю. Головне віра. Головне вірити. Головне вірити. 19, 57, 58, 59, 59, 00. Блять, yes. Ай, блять, пизду то все нахуй. До дупи. Одегор, дякую, що ти випав, але треба буде ти, а Саліба. Ну що ж, ось такий вийшов цей TOTY івент для мене. І ось так от зараз виглядає мій склад. Трішечки, якщо чесно, я від цього івенту очікував більше, ніж воротаря, воротарку і Кумана. Хотілося б все-таки якусь топову карточку, таку, щоб ну прям ну, до тоців, до футісів, прям щоб залетіла якась топова TOTY карточка, але Я вам скажу, що оцим от складом, який ви зараз бачите на екрані, я от оце на днях взяв другий раз тільки у eafc25, я тільки другий раз зміг взяти 11 перемог. Тому, мабуть, ну не все так погано, ну хороший склад навіть без цих всіх топових ультрамета класних карточок. І, ну, до речі, на оцю от схему 4-4-1-1, якою я грав оцю ВЛ-ку, то я залишив в Telegram код, щоб ви могли собі скопіювати. Так що заходьте, подивіться, спробуйте, можливо, вам сподобається. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані, та очікуйте на наступні відео. Бувайте здорові, розчистите бро, все буде Україна. Пока!